Если ты камеру не.
Блокпост Рокитне.
Ого. Ніфіга собі.
Доброго дня, патрульна поліція Білоцерківського району, капрал поліції Москаленко. З документами усе гаразд?
Да.
Можете, будь ласка, пред'явити посвідчення водія та реєстраційний транспортний засіб.
На підставі?
Що?
На підставі чого?
Перевірити, що не перебуваєте в розшуку.
Я щось порушив, підождіть, ви згідно 35-ї зупинили.
Дивіться, Відбувається спільне відпрацювання ТЦК.
<clears throat>
Я ваші дані третім особам нікому передавати не буду. Якщо у вас з посвідченням водія і реєстраційним на транспортний засіб все добре, без питань. Продовжуйте.
Дивіться, я, по-перше, нічого не порушив. Я вас повідомляю по статті 365 перевищення службових обов'язків. Ви ж мене як зупиняли, чимось керувались, так чи ні? Якщо ви вписані в наказ коменданта в спільному відпрацюванні, я готовий вам пред'явити документи.
Я вас не вимагаю військовий квиток. Без питань по 35 пункту 4, що даний автомобіль може бути в розшуку.
Перевіряйте, номера є, він код під стеклом.
Зараз перевіримо. Так, перепрошую, звіривши зі списками, в розшуку перебуває Volkswagen Golf синього кольору, також є Golf.
То це безпідставна зупинка, так виходить.
Ну, мені потрібно ж
Інспектор, можна ваше посвідчення?
Без питань.
Москаленко Юрій Олександрович, поліцейський ПП Біла Церква Білоцерковського району БП в Київській області. Дійсне до 29.02.28, ДПП 016594, номер жетона 0196472. Все, дякую. На вас буде.
В Тіктокі себе ж побачу.
Що що?
В Тіктокі себе ж побачу.
Ні, в Ютубі побачите. Підписуйтесь на канал Prime Pravoqator, і сьогодні, я думаю, вийде ваше відео.
Мгм. Без питань.
Все добре, дякую.
Все, гарного вам дня, щасливої дороги.
До побачення.